Одного разу стояв Ісус коло озера Генісаретського і побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали невода. Увійшовши в один з човнів, що був Симонів, він просив його відплисти трохи від берега, та сівши, учив народ з човна. Коли ж перестав учити, то сказав Симонові: "Поплили на глибинь і закиньте невід свій на влов". Озвавшись, Симон сказав йому: "Учителю, ми цілу ніч трудились та не піймали нічого, але по слову твоєму закину невода". І це зробивши, піймали дуже багато риби, аж невід їх проривався. І помахали вони товаришам, що були у другім човні, що прийшли помагати їм, і прийшли, і наповнили обидва човни, так що вони стали тонути. Побачивши це, Симон Петр припав до колін Ісусову, кажучи: "Іди від мене, Господи, бо я чоловік грішний". Бо жах взяв його і всіх з ними од улову риби, що вловили. Теж і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, що був товариші Симона, і сказав Ісус Симонові: "Не бійся, з цього часу ловити будеш людей". І, витягши човни на берег та покинувши все, вони пішли з ним. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.